Чому Кремль останнім часом хоче максимально відхреститися від Пригожина та його Вагнера? Їхній диявольський план не вдався. Що, в принципі, що ця карта, що ця каже про розрив відносин. Їм вже набридло цьому Кремлю чути ці погані звістки. Ну скільки вже можна, вони думають. Ніяких перемог. Де перемоги? А немає їх. Отак. Це відміна всіх планів, це втрата довіри. І так як тут у нас паж перевернутий, це дуже великі і значні втрати саме людського ресурсу, яких вони не очікували, що тут люди перевернуті, що тут. Тобто я вам скажу, що це гибель як найманців, які мали якийсь досвід, так і дуже молоденьких, які його не мали. І тут у нас карта справедливість. Карта справедливість каже, що, мені здається, вони хочуть покарати цього Пригожина з його цим Вагнером, тому що карта справедливість – це карта судових